Через поле, через ліс, з пагорба в долину подарунки зайчик віз дітям під ялину. Дід Мороз раненько встав, снігу торбу назбирав і побіг швидше до річки заморозити водички. Всім привіт, малята! Сьогодні хочу з вами поговорити про подарунки. Певно, свято Новий рік – це і є смачні та приємні подарунки для всіх. Але не тільки Дід Мороз приносить подарунки під ялинку. Ще один одному люди теж дарять подарунки. Якщо людина доросла і працює, то отримує, як ми вже знаємо з вами, за свою працю гроші. І тому, коли витрачає ці гроші на іншого, це дуже приємно. Тобто людина сплачує за подарунок гроші, зароблені на її роботі, і дарує його. Але коли людина маленька і ще не працює, гроші не отримує. Як же бути в такій ситуації, щоб мати змогу привітати своїх рідних подарунком? Не слід засмучуватись. Для цього існують подарунки, виготовлені своїми власними руками. Сьогодні я вам розкажу, як, не витрачаючи гроші, порадувати своїх близьких. Ну, по-перше, що таке подарунки, виготовлені власноруч? Це подарунки, на які не використовують багато матеріалу, а виготовляють те, що вже колись робили і вправно навчились це робити. Маленькі дрібнички, якісь оберіги чи якісь маленькі сувеніри з паперу, картону, вати, пластиліну. Давайте пригадаємо, які дрібнички ми навчилися з вами робити протягом року, і використаємо ці навички при створенні власних подарунків. Пам'ятайте одне, що подаруночки-сюрпризи треба робити потайки від того, кому ви хочете їх подарити, щоб був сюрприз. І ніколи не забувайте про подарунки, такі як пісенька чи віршик для всіх. Повірте, це буде також приємно отримати в дарунок.
Ну і від зимоньки зими ми чекаємо подарунок. Бажаю всім прокинутися 1 січня і потрапити в білосніжну чарівну зимову казку зі снігом, заметіллю, хрустким морозцем. Тож, пам'ятайте, подарунки – це не тільки речі, куплені за гроші, але й речі, виготовлені власноруч, і подарунки від душі.